Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що добилася Росія звірячими обстрілами України? Вона добилася того, що Сполучені Штати Америки і Європа зняли усі обмеження з поставок зброї в Україну. Себто поставки будуть йти напряму, не чекаючи згоди американського конгресу чи парламентів європейських країн. Далі, далекобійна зброя, яку нам будуть поставляти Сполучені Штати і поставляють Європа, наприклад, німецькі ракети Таурус, які можуть спокійно долетіти до Кремля, тепер правильно можуть летіти куди захочуть. Зняті усі обмеження з застосування західної зброї проти Росії. Чому так зробили Сполучені Штати і Європи? Чому саме зараз вони прийняли таке рішення? Тому що вони побачили, що Путін пішов ва-банк, що Путін зійшов з котушок, що у Путіна зірвало дах, що Росія, знищивши Україну, піде далі. І в тому, що вони підуть далі, в Європі вже ніхто не сумнівається. Тому закінчується НАУ, як я кажу. Тому потрібно росіян зупиняти тут, на Україні. Проблема є одна. Зброю вони будуть давати. Сполучені Штати, Європа будуть давати зброю. Проблема в тому, хто і як в Україні буде її застосовувати. Західна зброя – це не автомат Калашниковий, який розбирається і збирається навіть маленькими школярами. До західної зброї потрібні спеціалісти. Ну а для того, щоб готувати спеціалістів, потрібно було робити резерв. Резерв з людей, які готувалися для застосування високоточної спеціальної західної зброї. Потрібно було б це робити резерв. Раніше робили його чи ні, я не знаю. Дай Бог, щоб робили. Отже, проблема зараз одна. Зупинити росіян. Зупинити, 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 не дати їм прорватися до Дніпра. Не дати прорватися до Дніпра, тому що, прорвавши до Дніпра, вони почнуть розколювати Україну. Україна почне розпадатися, якщо росіяни вийдуть на лінію Дніпра. 150 днів до осені, 150 днів до масових дощів в листопаді місяці. Нам потрібно втриматись. Помолимося Богу, брати і сестри, щоб Бог в який раз врятував Україну, тому що Бог за тими, за ким правда, а правда за нами. Дякую за відео, за перегляд відео. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.